Розглядаємо НМТ 2025 року з біології. На рисунку наведено графік коливання чисельності популяції певних видів. Дані збиралися протягом кількох десятків років з 1932 по 1954 роки. Метод дослідження, який застосовано під час отримання даних. Ми бачимо хижаків, ми бачимо жертву. Це є моніторинг. Яку функцію виконує органела рослинної клітини, позначена літерою Х? Х – це є рослинна клітина, тому що ми бачимо хлоропласти. Х – це є найбільша органела рослинної клітини, це є вакуоль. Вона регулює осморегуляцію, тобто в ній збирається вода. Два учні на уроці біології, розглядаючи рисунок, обговорювали механізм всмоктування сахарози з просвіту кишечника до ентероцитів клітин кишечника. Перший учень дійшов висновку, що всмоктування сахарози неможливо без використання енергії АТФ. Ми бачимо АТФ, тому перший правий. Другий учень зауважив, що для транспортування сахарози, ось ми бачимо сахарозу, потрібно градієнт концентрації іонів гідрогену. Бачимо от гідроген. Хто з них правий? Обидва праві. Укажіть спільну ознаку мітохондрій та хлоропластів. Що у мітохондрій, що у хлоропластів, у них відбувається синтез АТФ. Важливий метод профілактики респіраторних захворювань є вакцинація. Одним з найдієвіших видів вакцин є препарати, що містять фрагменти клітинних стінок бактерій та їх цитоплазматичних органел, які складаються з РНК і білків. Укажіть функцію та локалізацію цих органел в еукаріотичній клітині. Основна їх функція – це синтез білка, і локалізовані вони в цитоплазмі та ендоплазматичній сітці. Яке захворювання спричиняє віроїдами? Це є веретоподібні бульби картоплі. До фототрофів у нас належать ціанобактерії. До органели Х надходять синтезовані на мембранах ендоплазматичної сітки білки і ліпіди. Ці сполуки, а також синтезовані в органелі Х полісахариди упаковуються у везикули, які потім використовують клітиною чи вводяться з неї. Органела Х утворює лізосоми, скоротливі вакуолі, одноклітинний організм, компоненти клітинної стінки рослин. Органела Х – це є в нас комплекс Гольджі. Водорості містять багато поживних речовин, тому їх використовують в їжу. Однією з таких водоростей є порфіра, яку вирощують на спеціальних морських фермах. Вона належить до червоних водоростей. Укажіть тип плоду рослини. У нас є крилатка, тому що ми бачимо відповідні такі крильця, за допомогою чого відбувається розмноження рослини. Прочитайте текст та дайте відповідь на запитання. До цієї групи організмів належить близько 12 тисяч сучасних видів, з-поміж яких дві третини ростуть у тропіках, а третина у помірних областях земної кулі, з пустельним районом включно. Більшість видів поширені на суходолі та представлені трав'янистими формами. Поміж представниками є епіфіти, рослини, які мешкають на інших рослинах. Таке співіснування надає епіфітам можливість бути ближче до джерела світла, яке необхідне їм для фотосинтезу. Крім того, на певній висоті вони стають недосяжними для багатьох рослиноїдних тварин. Джерелом води для них є водяна пара або опади. У життєвому циклі переважає спорофіт. Внаслідок мейозу в спорангіях утворюються спори. Після розсіювання зі спор розвиваються гаметофіти, які в багатьох видів зелені та не залежать у своєму живленні. Яку групу описано, як ми можемо побачити на схемі, це є представники папоротеподібних. Якою літерою позначено складник, пропущений у життєвому циклі? Ми потрібно пам'ятати, що життєвий цикл папоротеподібний поділяється на спорофіт та гаметофіт. З спорофіта розвивається гаметофіт, з гаметофіта розвивається спорофіт. Гаметофіт у нас зображений ось таким, як сердечком, це А. І кріпляться вони за допомогою ризоїдів, таких несправжніх коренів. І яке твердження можна сформулювати, проаналізувавши наведений текст, що у співвідношенні епіфітних форм з рослинами можна віднести до прикладу коменсалізму. На рисунку зображено хордових тварин. Які спільні ознаки є для них? Це є два кола кровообігу, органами виділення є нирки та кровоносна система є замкнутою. Тварину, яку зображено на рисунку, належить до класу комах, тому що всі комахи мають три пари ходильних ніг. У північній частині ареалу України зображено на монеті птах належить до орлан білохвіст. Він належить до перелітних. На рисунку показано один зі способів регуляції роботи нирки. Укажіть регуляторний фактор і результат його дії. Основний регуляторний фактор є кортикостероїд, альдостерон, який виробляється наднирниками, і результатом його дії є підвищення артеріального тиску. Укажіть послідовність органів системи кровообігу, якими кров рухається із серця малим колом кровообігу. Це є правий шлуночок, легенева артерія, легенева вена і ліве передсердя.
На рисунку наведено схему отримання препарату для боротьби з дифтерією. 1.4 Багаторазове введення в організм коня знешкодженого дифтерійного токсину, 5 Забір крові з антитілами, 6-7 Виготовлення препарату, що містить антитіла, 8 Ампули з готовими препаратами, 9 Уведення препарату хворій людині для лікування. Який препарат отримують у такий спосіб? У такий спосіб у нас виготовляють сиворотку. Учень та учениця аналізували інформацію, наведену в таблиці. Учень висловив судження, що смородина чорна масою 100 грам містить стільки саме вітаміну С, як і одна капуста брюссельська масою 200 грам. Учениця зауважила, що смородина чорна масою 50 грам достатньо, щоб задовольнити добову потребу людини у вітаміні С. Хто з них має рацію? Вони обоє мають рацію, тому що добова потреба людини у вітаміні С складає 100 мг. Кістка, яку на рисунку позначено буквою Х, є. Вона є плечовою. Укажіть правильні підписи щодо будови ока людини. Цифра 1 у нас позначена рогівку, цифрою 2 у нас позначено кришталик і цифрою 3 у нас позначено склеру. Риба гамбузія живиться личинками малярійного комара, ікрою та маленькими іншими мальками інших риб. У середині ХХ століття цю рибу було завезено в Приаралля з метою боротьби з малярією. Після цього знизилась кількість промислових риб, яку властивість біоценозу було порушено. Це саморегуляція. Тобто вони не змогли відтворювати. Наявність аналогічних органів є доказом, як ми можемо побачити, передні кінцівки тварин, це є конвергентної еволюції. Установіть відповідність між назвою білка та його функцією. Колаген – це в нас є структурна функція, наприклад, він міститься в копитах тварин. Інтерферон – це в нас захисна, міститься в шкірі. Амілаза – це каталітична, пепсин шлунку. І міозин міститься в м'язах, рухова. Установіть відповідність між пронумерованою на рисунку органелою та функцією, яку вони виконують. Перше, ми бачимо вакуоль, вона забезпечує внутрішньоклітинне травлення. Два, ми бачимо клітинний центр, вона формує веретено поділу. Три, мітохондрія, там відбувається синтез АТФ. І 4, міжклітинна. Тут у нас є забезпечення зв'язок з навколишнім середовищем.
Установіть відповідність між відділами кореневої системи та їх назвами. Кореневий чохлик у нас позначений буквою Д, зона всмоктування – це в нас Б, де містяться кореневі волоски, зона поділу – це в нас Г, за допомогою чого корінь росте вниз, і провідна зона – це в нас А. По ній містять поживні речовини, поступають до кореня. На схемі наведено середовище існування тварин та їх органи дихання. У відповідність органи дихання з видом, для представників якого ці органи характерні. Візьміть до уваги середовище існування тварини певного виду. Тварини у нас є водне і наземне повітряне. Водне легенями у нас дихає, наприклад, кит синій, зябрами рак річковий. Наземне повітряне середовище легенями дихає в нас пацюк сірий та трахеєю у нас хрущ травневий. У цитоплазмі міститься ТРНК з антикодоном ГАУ. Проаналізуйте інформацію, наведену в трьох стовпчиків, і встановіть кодуючу ділянку ДНК, кодон та амінокислоту, яку транспортується. Ділянка ДНК ГАУ у нас замінюється на урацил, замінюється як ТРНК на тимін, тому буде ГАТ. Кодон у нас буде відповідно ЦУА, гуанін дорівнює цитозину, аденін урацилу, тимін аденіну. І амінокислота, як ми можемо позначити за таблицею генетичного коду, ЦУА – це у нас є лейцин. Тому правильна відповідь 1, 3, 1. І останнє 30-те питання. Розгляньте поштовий блок з 5 марок серії «Заповідники і природні парки України». Укажіть правильне твердження. Біом, до якого можна віднести територію Кримського природного заповіднику, ми бачимо гори, тому це є гори. До консументів першого порядку належить. Консументами першого порядку у нас є травоїдні, тому це олень благородний. А до консументів другого порядку ми можемо віднести вже грифа чорного. На цьому все. Дякую за увагу.